Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, весна вже скоро буде завершуватися. Сьогодні 18, ще якась одна декада і розпочнеться літо. Ну, що потрібно сказати? Потрібно сказати, що весна була неоднозначною. Квітень був чересчур теплий, в травні похолодало, тому що в квітні, значить, рослини буйно пішли розвиватися, а в травні трошки похолодало. Но все одно розвиток рослин такий, що він по своєму розвитку опережає. З чого це взяти? Даже от квітує зараз піонія, то фактично десь на 10 днів вона в нашій зоні зацвіла раніше, як обично. Ну, треба сказати, що помимо того, що рослини йдуть буйно в рост, не дрімають і шкідники. Одним із таких злосних шкідників на сільхозрослинах і взагалі на любих рослинах являється попелиця. Я от не звертав уваги на, ну як, звертаю уваги, ну, проходячи мимо, тут у мене біля калини росте кущ, значить, гібіскуса. Я як глянув на нього, а він всі от точки росту покриті попелицею. От. Ну що, допустим, на один куст розводить, значить, отрави пестицидів, звичайно, розфасовки йдуть там на 10 літрів. Ну, як то мені не хотілося, потім заліз я, зайшов в інтернет, ну і там побачив рекомендації, що можна обробити народними методами. Один з таких методів — це обробити, значить, рослину миючим засобом Фері. Іменно Фері. Ну от, миючий засіб Фері, от, яким хазяйки миють посуду. І там рекомендують оприскати, і він знешкоджує нашу попелицю, яка є на рослинах. Я тоді взяв цей Фері, є у мене такий ручний оприскуватель. Ну, я ним користуюсь, значить, в теплиці. І поверхневий обробіток делаю, і підкормку, і, ну, в общем, в теплиці удобно ним працювати. Він на літр води. Я взяв на цей оприскуватель 2 чайні ложки засобу, от, залив води, додав цього фері, от, хорошо розмішав і обробив, значить, цей гібіскус цим препаратом. Вчора я обробив, сьогодні от даже одів окуляри подивитися, як же воно спрацювало. Ну, якщо піднести прямо до камери, то видно, що вся попелиця, так сказати, віддала <laughs> кінці, просто вона прилипла до стебел, тому що сам по собі фері, получається, як мильний засіб, в общем, має такі, якщо ним обробити, способи для того, щоб він хорошо прилипає до листя і так само прилипла до цього листя і до листя, і до стебел попелиця, яка сиділа і висасувала соки. Тому ще вона якби прилипла, не облетіла. Но я дивлюся і от на всіх рослинах, що фактично не одна не шевелиться, значить, препарат Фері добре спрацював. І пройде там 2-3 дня, значить, <laughs> я думаю, вона осипеться, ще якщо, може, дощі пройдуть. І мій гібіскус поправиться в цій гадості і піде в ріст. Буде потім ще з середини літа цвісти аж до самої осені. Ну, факт в тому, що <laughs> треба слідкувати. Чуть-чуть не услідив, і вона моментально заводиться. Тим більше, що вона розмножується, значить, дуже, дуже швидко. Вона как бы живородяща, от, сама себе розводить моментально і заселяє, і висасує всі соки, і іменно з верхівок рослин, де йде самий активний сокорух. Отакі, друзі, справи із попелицею і препаратом, і миючим засобом Фері. Ну, що треба відмітити, що Якщо брати пестициди, то по боротьбі із попелицею вони є двох типів і змішані. Ну, один тип — це то контактної дії, от, другий тип, значить, системної дії. Контактної дії — це коли розчин попадає на тіло тлі і, як говориться, тля, значить, погибає. А системної дії — це, значить, коли розчин попадає, значить, в сік рослини, і коли тля висасує сік, теж погибає. А є препарати змішаної дії. Вони мають і таку, і таку властивість. Ну, щодо Фері, то, звичайно, він контактної дії. Тому при обробітці там заражених місць потрібно хорошо, щоб хорошо змикало аж листя, щоб з нього ж і аж капало. І старатися, щоб і знизу теж оприскувати, бо тут часто попелиця сидить, значить, от, на нижній частині листя. Отака особливість, коли працюєте з препаратами контактної дії. Так що, друзі, отака сьогодні в мене інформація по боротьбі, значить, з попелицею за допомогою миючого засобу Фері. Кому сподобалась моя інформація, можете примінити на практиці. Я вам показую, от, як воно є на самом ділі. Примінити на практиці. А поки я буду завершувати свій репортаж, бажаю всім хороших урожаїв, як квітів, так і рослин, от, і овочів, фруктів, а також всім мирного неба. На все добре і до нових зустрічей.